Чи варто купувати Volkswagen E-Golf з батареєю тридцять шість кіловат годин? Можливо, краще подивитися на Nissan Leaf з батареєю сорок кіловат. Сьогодні я вам покажу максимально укомплектований Volkswagen E-Golf, який ми підібрали для нашого замовника. Відео буде чесним, технічним і, звісно, живим. Цей Golf був виготовлений в кінці дев'ятнадцятого року, а перша реєстрація відбулася вже в двадцятому році. Автомобіль пройшов дев'яносто сім тисяч з офіційно підтвердженою сервісною історією. Дане авто ми перевірили товщиноміром, автомобіль в рідній фарбі, без Д Т П. Далі у відео я покажу заміри лакофарбового покриття. А тепер заміряємо лакофарбове покриття. сто чотирнадцять, сто три, дев'яносто вісім, сто три, сто чотири, сто два, заміряємо дах, сто двадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Дуже цікаво так. сто і дах сто вісім. Автомобіль не фарбований, як і було заявлено. Тепер перейдемо до зовнішнього огляду автомобіля. Максимальна оптика матрична. Покажу, у нас трішки дощ іде. Ось так воно виглядає, лінзована. Передні, задні партроніки, омивачі фар також присутні. Нагадую, це Volkswagen E-Golf з батареєю тридцять шість кіловат годин, які ми привезли з Норвегії під замовлення. Камера заднього огляду. В багажнику у нас два зарядних пристрої, також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Обов'язково автомобіля присутній безключовий доступ. А тепер давайте заглянемо під капот. Я думаю, тут є на що подивитися. Антифриз, охолоджуюча рідина, тут використовується спеціальний джі тринадцять, який охолоджує інвертор, електромотор та зарядний блок. Рівень в нормі, жодних підтікань. Гальмівна рідина чиста, прозора, недавно замінена. Омивач лобового скла, бачок легкодоступний, є індикатор рівня. Одне із самих важливих – тепловий насос, це серце зимового комфорту. Візуально бачимо магістралі, блок, що працює на обігріві і кондиціонуванні. Високовольтна система захищена, ізоляція в порядку, ніяких втручань. дванадцятивольтова батарея в хорошому стані, заряджається в процесі їзди. Все виглядає максимально доглянуто, а простір чистий, без бруду, пилу і сторонніх запахів. Ми провели діагностику технічно без зауважень. Ну що, ходімо зі мною, покажу вам стан салону автомобіля. Підходячи до водійської дверки, ми можемо помітити, що присутній безключовий доступ. Ось так він виглядає, бачите? Автомобіль закривається, за ручку відкривається. Потрапивши в салон автомобіля, ми бачимо, нічого не відрізняється від Volkswagen Golf сім. Це ті ж витримані форми.
Стан нас приємно дивує, карти збережені, не пошкоджені. Передні, задні склопідйомники, регулювання дзеркал, складання дзеркал. Автомобіль майже в максимальній комплектації. Не вистачає тільки шкіряних сидінь. Але я вам скажу з практики, не всі полюбляють шкіряні сидіння. Подивіться, з боковою підтримкою. Тканина збережена, не пошкоджена. Стан нового авто. Стан керма, подивіться тільки. Віртуальна панель. Пробіг дев'яносто дві тисячі. Збільшений монітор сенсорний. Так все виглядає. Автопарковка. Підігрів передніх сидінь, підігріви задніх сидінь. У авто присутній круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, датчики тримання полоси, електроручник, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла. Так, позаду у нас карти також збережені, не пошкоджені. Тканина дуже приємна на дотик, зносостійка. З сторони пасажира покажу, як все виглядає. Карти збережені, не пошкоджені. Сидіння дуже зручні та комфортні для далеких поїздок. Запас ходу в даного авто двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів. Позаду в нас також все збережене, диван не пошкоджений. Провели хімчистку салону автомобіля. Так, покажу вам багажний відділ у авто. Доволі місткий багажник. Два зарядних пристроя, компресор. Все в наявності. Автомобіль був підібраний у Норвегії нашою компанією GENTLEMEN AUTO. Привезений в Україну, розмитнений, сертифікований, провели детейлінг, хімчистку, поліровку. І скоро будемо доставляти даний автомобіль майбутньому власнику в місто Дніпро. У Volkswagen E-Golf значно краща підвіска та керованість, більше систем безпеки та комфорту.
Значно якісніші матеріали. І головне, виглядає автомобіль як сучасний німецький хетчбек, а не як космоліт. Volkswagen e-Golf – це вибір тих, хто хоче і технології, і класичний комфорт. І головне, реально живий і чесний автомобіль, який не соромно буде передати майбутньому власнику. Якщо сподобалося відео, став подобайку. Є запитання, пиши в коментарі. Також під цим відео я закріплю Telegram-канал, в якому ми розміщуємо автомобілі, які викуповуємо у Норвегії, і ті, які є у нас в наявності. До наступних зустрічей!